Очільник Ніжина Олександр Кодола зустрівся з начальником головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим.
Днями у нас була зустріч, ми були на спільних заходах. Ну, ви знаєте, про таку зустріч сьогодні можна сказати так, що було про що поговорити, але поки що не можна про це розповісти. Поки що <laughs> до нашої перемоги.
Загалом у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України несуть службу багато ніжинців, наголошує Олександр Кодола.
Ми підтримуємо з ними зв'язок, більше того, допомагаємо. Взимку ми на прохання ГУР зібрали кошти і передали їм один позашляховик, який вже виконує дуже специфічні і важливі завдання, що стосується оборони нашої держави і деокупації нашої держави. Тому Кирило Буданов, генерал-майор і начальник головного управління розвідки, сьогодні проводить дуже важливу роботу, яка неодмінно наближає нашу перемогу.